Юстиція шукає студентів-кар'єристів. Майбутніх юристів запрошують на роботу в профільне управління ще до закінчення вишів. Флешмоб з працевлаштування студентства проходить по всій країні, не виключення і Кіровоград. Керівництво відомства відвідало навчальні заклади обласного центру, де викладають юриспруденцію. Управління запрошує студентів, що здобули ступінь бакалавра, позмагатися за можливість працювати в системі безоплатної правової допомоги, ще перебуваючи на навчанні. Пропонують зарплатню від трьох з половиною тисяч гривень та можливість підвищення кваліфікації.
Отримання освіти, теоретичних знань – це лише частина нашого подальшого професійного розвитку. А можливість працевлаштування, при тому з досить вигідними як фінансовими умовами, так і умовами подальшого професійного росту, є для нас дуже важливим.
Студенти, видно, що зацікавлені цими питаннями, тому що до них доносили цю інформацію раніше тільки через засоби масової інформації, газети. А тепер ми особисто з ними зустрічаємося. Я думаю, що ми будемо і продовжувати таку практику зустрічатися з студентством.